Нас скасували з дев'яносто першого року е, по сьогоднішній день. Е, Особливо приклав руку е, Дмитро Табачник. Просто зруйнована система авторського права. Ну не може відбутися держава будь-яка. Це не тільки стосується авторського права а, а письменників, там, композиторів. Авторське право – це і патентна справа, там, ну, багато речей. Не може. Сучасна держава не може.
Ну, в всьому цивілізованому світі це священна корова.
Та ну, а про що ви кажете?
До речі, ваш син підняв цю тему авторського права.
Ну ні, ну, Женя зараз за мене, у нас люди не розуміють. У нас люди розби...
І отримав, і отримав купу хейту.
Ну, конечно, да, да, да.
Він якраз в інтерв'ю, я з ним робила інтерв'ю, де він це питання підняв, і народ не розуміє.
Да.
Типу, хочуть грошей. Ви це питання своїми авторськими правами вирішили? От з Тонією Матвієнко, з хором Гоміну це було.
Та це, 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 да, я вирішив. Тоні є дві пісні, яка мама співала їй. Будь ласка, співай.
Ви подарували їй, так, ці пісні?
Да. Я подарував, да. А Гомін зі мною розплатився, він викупив права, так сказати, на виконання. Да. Ну, це, це, це.
А, а інші виконавці? Ви всі закрили питання ці з вами щодо авторських прав? Чи решта не було проблем?
Ну, да, кожен, Женя кожен день на когось натикається, який порушує. Для того, щоб розікрати ті гроші, які варяться за рахунок концертної діяльності, театру і все інше. Дмитро Табачник, він придумав таку формулу – зробити ОКУ так звані, приватні авторські контори. Ну, можете уявіть, збір роялті – це те ж саме, що збір податків. От уявіть, що держава завтра дозволить створювати власні податкові фірми, да?
Приватні, так?
Приватні, приватні. Ну, а це те, те ж саме. Ми з вами, сказати, ви композитор, я поет, написали пісню. Ви зареєстрували в одній ОКУ, я в іншій ОКУ. Мені моє ОКУ заплатило, вам же не платять. А це великі гроші.